Людмила Волинець, Волинець, керівник Офісу Уповноваженого Президента України з прав дитини. Добрий вечір, пані Людмило.
Доброго вечора.
У вас є якісь приємні або обнадійливі деталі стосовно долі дітей, яких терористи доправили в російський Донецьк, в Ростовській області? І ми сьогодні мали розмову з речником Міністерства закордонних справ. Він говорив про те, що є сподівання на позитивне вирішення цього питання.
Да, слава Богу, у нас є дуже гарні новини. Е, діти повертаються в Україну. Я хоч...
Ура!
Да, <laughs> це перемога українського народу. Я хочу сказати всіх абсолютно, всіх структур центральної влади, місцевих органів влади, які просто як один стали захищати цих шістнадцять дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Но, безумовно, найпершу роль відіграли це Міністерство закордонних справ в особі генконсула України в Ростові і керівництво Донецької обласної державної адміністрації, які щохвилини займалися переговорами, контактом з російською стороною і так далі. Дві з половиною години назад діти виїхали з пансіонату Донбас, вірніше Донецьк, де вони перебували. З'ясувалося, що на території Ростовської області теж є містечко Донецьк, і там цих дітей утримували. Діти не ушкоджені, не, не, немає ніяких причин за них хвилюватися. От дві з половиною години назад вони виїхали і рухались по території Російської Федерації. Десь орієнтовно в цей час вони повинні проходити е, м, прикордонний контроль е, і вже пересідати в той транспорт, який їх доставить в Україну. Летять вони, вірніше, їдуть вони в Україну, але м, дозвольте зараз не говорити, е, в яке, в яке саме місто.
Так, звісно, що поки нехай це буде таємницею, де саме, куди саме, але мене більше турбує насправді, знаєте, не лише те, що вони повертаються, а психологічний стан дітей, які, які бачили терористів, які їх примусово доправили на територію Росії.
Да.
Чомусь для чого, мало зрозуміло для нас.
Ну, скажімо так, те, що нам відомо, безумовно, діти постраждали, ну, споглядаючи деякі ситуації. Але треба сказати, що ми не маємо, вірніше, до нас не надходила інформація або надходила інформація про те, що по відношенню до дітей не вживалися насильницькі дії. Да, вони споглядалися, але, на жаль, вони споглядають ці історії вже два місяці, відколи йдуть збройні Збройний конфлікт або, скажімо, АТО йде. Тобто вони бачать ці ситуації. По відношенню до дітей насильства не було за виключенням тої першої ситуації, коли збройні люди зайшли в автобус і відсікли ГАІ. По інф-, там на території Росії, по інформації, яка є у нас, з ними працював психолог з точки зору прийняття ситуації, яка є, або, скорше за все, ну це ми вже знаємо пізніше, чи цей психолог був істинним психологом з точки зору допомогти дитині, дітям, чи, можливо, для того, щоб переконати дітей заявити, що їх була воля переїхати в Російську Федерацію. Це ми все знаємо, коли діти приїдуть, але там, куди вони приїдуть, там вже готові психологи для системної роботи з такими дітьми. Там різний вік дітей, від шести до чотирнадцяти років, і, безумовно, кожна дитина сприймала це і у відповідності до віку, і у відповідності до того, наскільки далеко від вихователів вони були, і як вони один до одного трималися і так далі.
Дякую вам.